YASNO про енергетику.
Вітаю! Сьогодні український бізнес може вільно змінювати постачальника електроенергії, обираючи саме для себе найбільш вигідні умови. Проте більшість малих підприємців та навіть середніх бізнесів ще жодного разу не скористалися таким правом. За результати нашого дослідження комплексного, в ході якого ми спілкувалися із сотнями підприємців, ми визначили головні причини цього. Перша – це незрозумілість комерційних пропозицій учасників ринку, тобто необхідність клієнта інвестувати час та власне зусилля в те, щоб розібратися в доволі непростих формулах ціноутворення електроенергії, а потім ще й додатково зробити правильний вибір тарифу, відповідно власне його потребам серед усіх наявних пропозицій на ринку. Друга причина – це складність процесу вже безпосередньо підключення до нового постачальника. Як правило, для зміни необхідно готувати чимало документів, а потім ще й витрачати час на візит до офісу енергетичної компанії і укладання нової угоди з нею. Розуміючи це, ми в YASNO створили комплексний продукт, який забезпечить для підприємців максимально комфортні, зрозумілі та вигідні умови, а також швидкий процес приєднання, навіть зі смартфону, в декілька кліків. Ми пропонуємо прості тарифні плани із фіксованою на тривалий термін від 3 до 6 місяців ціною. На додаток ще й сучасні діджі-сервіси. Отож, які є моделі оплати? YASNO пропонує декілька тарифних планів. Між собою вони відрізняються строком дії фіксованої ціни та умовами оплати. Тепер кожен бізнес може обрати найбільш зручний саме для себе варіант розрахунків: повна чи часткова передплата або оплата рівними частинами замовленого обсягу. Які переваги фіксованого тарифу? Незалежно від обраного тарифного плану, клієнт отримає вигідний, зафіксований на весь період дії договору тариф за кіловат-годину. Це захистить бізнес від волатильності ціни, можливих стрімких підвищень, а також дозволить чітко планувати витрати на кілька місяців вперед. Як приєднатися? Підключитись до тарифу можна повністю онлайн та без жодного паперового документу, навіть імейл чи дзвінка. Проста форма на сайті YASNO із використанням BankID, Дії, інших державних онлайн-сервісів дозволить автоматично компонувати весь необхідний пакет документів та підписати їх за 2 хвилини. Вся інформація, на збір, підготовку та заповнення якої раніше клієнт би витрачав години або ж дні, буде завантажена автоматично. Клієнту залишається лише вказати EIC-код лічильника та плановий обсяг споживання, і вже протягом 3 робочих днів надійде відповідь від постачальника про приєднання до нових погоджених умов з погодженої клієнтом дати. Для того, щоб швидко пройти процес онбордингу, варто мати під рукою плановий обсяг споживання, тобто прогноз об'ємів споживання на кожен місяць контракту, на який буде зафіксовано ціну. Точність прогнозу важлива і бажана, тим не менш не мусить бути ювелірною. Умовами тарифів передбачається можливість відхилятися при фактичному споживанні від плану до 50%.
Якщо ви ФОП, ви можете скористатися сервісом Дія або BankID. Для підключення тарифу для ТОВ потрібно використати код ЄДРПО, а підписати документи кваліфікованим електронним підписом. Остання потрібна інформація – це є EIC-код точки обліку. Це унікальний ідентифікатор точки обліку або лічильника, який можна дізнатися, наприклад, в поточних рахунках за електроенергію, або в договорі чи паспорті точки обліку. Та якщо ви не маєте під рукою цього ідентифікатору, то зможете зберегти заявку, а система відправить вам посилання на продовження реєстрації на вашу електронну пошту. І ви зможете заповнити форму протягом 3 днів вже у будь-який інший зручний для вас час. Що по сервісах? Після приєднання бізнес отримує доступ до особистого кабінету. На відміну від більшості подібних сервісів-постачальників, в особистому кабінеті YASNO клієнт має змогу сплачувати рахунки як фізична особа, тобто звичайною банківською карткою через Google Pay або Apple Pay. Крім того, тут є повна інформація про тарифний план, а клієнт може вносити планові обсяги споживання та контролювати історію платежів. Сплачувати за електроенергію також можна буде через окремий Viber-бот в декілька кліків, отримуючи онлайн-рахунок. Тож тепер для зміни постачальника електроенергії підприємцям не потрібно витрачати час на довідки чи походи в офіси. Після приєднання до YASNO можна легко та швидко отримати фіксований тариф на електроенергію на час дії цього контракту, зручну модель оплати та комфортні онлайн-сервіси під рукою для впевненого контролю за своїм контрактом. Ми продовжуємо розвивати тарифні плани та створюємо додаткові пропозиції для клієнтів. Так, наприклад, вже найближчим часом плануємо інтегрувати ці тарифні плани із нашою програмою лояльності YASNO. Тож ловіть енергію вигоди разом із YASNO.
YASNO про енергетику.